Західна преса припускає, що вибори в Україні можуть відбутися вже наступного року. Влада відхрещується. Тим не менше, у громадян у поштових скриньках опиняється, наприклад, ось це. У моїх руках газета Львівської партійної організації «Слуга народу» про старання і досягнення влади не тільки львівської, а й центральної. І це вже, до речі, не перший випуск, на який я натрапляю. Класична передвиборча газета, від якої віддає ностальгією, це не просто аромат друкованого видання, скільки, скільки якийсь такий, знаєте, запах передвиборчого процесу. То чи готується влада до виборів, чи піде Зеленський на другий термін, чи можливі вибори в Україні до завершення війни? Напишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Отож, в Україні знову заговорили про вибори. Черговим приводом стала стаття західного видання «Економіст» про те, що вже наступного року Володимир Зеленський буде змушений боротися за владу. І навіть дату називають, коли голосування може відбутися найшвидше, це двадцять п'яте травня. Ймовірно, прогнози щодо цієї дати у видання з'явилися через передвиборчі обіцянки Дональда Трампа. Він обіцяв завершити війну в Україні у першу добу свого президентства, яке, як відомо, розпочнеться двадцятого січня. І от, мовляв, ще через місяць після цього скасують воєнний стан, а через три проведуть голосування. Треба сказати, що у тій же статті The Economist джерела з Офісу президента України підготовку до виборів заперечили. Після публікації цього матеріалу в Офісі президента спростували чутки про вибори публічно ще раз. Ось що сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в етері Радіо ен ве.
Війна сьогодні знаходиться у гарячій фазі, як і рік тому. Війна високої інтенсивності. Ніяких справжніх намірів йти на переговорні процеси у Російської Федерації немає. Вони продовжують наполягати на ультимативних вимогах, тобто Україна має позбутися не тільки території, але й суб'єктності, суверенності. Не бачу підстав для того, щоб вже говорити про початок якогось політичного сезону чи процесу як такого.
Народні депутати від правлячої партії «Слуга народу», яких ми запитали про ймовірні вибори, теж одноголосно відкидають таку можливість. Про це нам сказала Євгенія Кравчук, Микита Потураєв, Олег Дунда. А нардепка Єлизавета Ясько навіть записала відеореакцію на таке наше запитання. Давайте її подивимось.
Наразі пріоритет номер один – це закінчити війну зі справедливим миром. І тільки після цього можна говорити про проведення виборів. Конкретно моя суб'єктивна думка, що зараз не час розмов е, і маніпуляцій на тему виборів, тому що це розхитує суспільство. А нам треба е, сфокусуватись на головному, це на, на тому, щоб разом з міжнародними партнерами отримати ті можливості, умови справедливого миру, і щоб Росія одного дня під цим підписалась.
Саме підготовки до виборів немає. Про це каже і опозиційний депутат Железняк. Є лише розмови у парламенті, у владі. Депутат став одним з героїв матеріалу, до речі, The Economist. І Ярослав Железняк вважає, що цю тему роздули. Чому, на його думку, вибори нереально провести під час війни? Мій колега Роман Смоляр про це все розпитав у нардепа.
На жаль, багато колег схильні тріпатися язиком, але на цьому вся підготовка до виборів завершується. Ніякої підготовки я не бачу. А я достатньо політично інтегрована особа і перший заступник партії і таке інше. Нічого не відбувається і не відбудеться. Це, пробачте, зайвий трьоп, який просто приємно обговорювати і дискутувати, але не більше. Народ пішов війну перемогли, що ми про вибори зараз думаємо. Я сам хотів би багатьох би людей при владі змінити, ну, але, sorry, для цього ну, мають бути умови, щоб потім не пообрали ще гірше.
І в умовах війни ніяк не можна провести вибори. Чи можна якось змінити законодавство? От, от технічно це можливо?
Дивіться, Верховна Рада може все. І змінити законодавство. Тобто є ще Конституція, яку ми не можемо змінювати, але, ну, наприклад, там, зупинили військовий стан. Ну, ще раз, не законодавча справа. Ви організуєте цей процес. От дуже просте запитання. Як під кабами в Запоріжжі ми можемо провести вибори? Або злітають три міги. Цілий день. У нас які вибори будуть? Або в регіоні, де, наприклад, чинна влада має більшу підтримку, запустять Т дев'яносто дронів один з одним. Все. Вибори на цьому закінчились. Я вже не говорю про біженців наших, я вже не говорю про організацію процесу за кордоном, я не говорю про зміни законодавства, не говорю про агітацію, не говорю про е, військових, яких до, до цього, напевно, мають якось теж демобілізувати чи дати відповідь, як вони там будуть голосувати. Ну, це величезний проєкт, який в мирний час важко організувати. Ну, я не вірю, що хтось здатен його реалізувати в короткі строки. Чи треба думати, як воно буде після завершення війни, умовно через там три місяці, півроку, ну, то якийсь має перехідний період. Звичайно, треба. Але, ну, те, що люди про це думають, не говорить про те, що хтось готується зараз до виборів.
Треба сказати, і напевно ви це помітили, що розмови про вибори в Україні лунають вже кілька місяців. Про нібито підготовку до них у різних партійних штабах пишуть деякі телеграм-канали. А от польське видання ОНЕТ нещодавно стверджувало, що депутат Микола Стефанчук, це брат голови Верховної Ради, висловлювався щодо строків проведення виборів в Україні за шість-дев'ять місяців. Стефанчук-молодший це спростував, заявив, що жодних вечер з польськими журналістами не було і наведена цитата – це неправда.
Тему можливих виборів влітку коментував в інтерв'ю бі бі сі і президент Володимир Зеленський. Тоді він сказав, що якщо війна затягнеться, треба буде шукати інструмент для проведення виборів. А чи хочуть виборів українці? Про це журналісти Радіо Свобода запитали у людей на вулицях Києва, Рівного та Сум. Давайте послухаємо.
Я вже нерідко бачу в інформаційному полі якісь новини про те, що будуть відбуватися вибори, але за їхніми даними вони вже мали відбуватися і цієї весни, і осені, і ще минулого року. Тому що до цього точно сказати не можу. А чи потрібно їх проводити? Питання дуже складне в тому плані, що країна в стані війни, і головна думка, мабуть, має бути від військових, які зараз на фронті, і немає розуміння, як ці вибори мають відбуватися.
Якщо в Україні збережеться взагалі військова активність, то доцільність проведення виборів є не на часі. Військові і взагалі об'єктивно люди знаходяться в стані стресу, і вони не можуть визначитися так, якби це було б в мирний час.
Влада України готується до виборів?
Не особо, я думаю.
А чому?
Ну, тому що їм вигідно, тому що щоб в Україні була війна. Всі це прекрасно розуміють.
Я бачу, що підіймається ця тема дуже часто. Хоча це, як на мене, не є правильним.
Я думаю, <laughs> готуються завжди, але ж ну, поки публічно цього не демонструють.
Війна йде.
На вашу думку, зараз вибори Україні потрібні?
Ні.
Воно не потрібно. Потрібно тільки людям, то щоб воно закінчилося все. Ну, тобто зараз дивитися, хто потрібен зараз, хто не потрібен, ну на що воно треба? Зараз тільки хочеться, щоб воно закінчилося все. все.
Ну, я вважаю, що це доцільно, тому що якщо е, замінили головнокомандувача армії, то чому не можна змінити президента? І ну, це також може внести якісь позитивні корективи. Ну, е, якби все одно приймає рішення парламент, і це може якось позитивно вплинути на хід подій, які є зараз.
Должна быть какая-то периодичность в выборах. И я не думаю, что люди э, не справжні голосувати. Я думаю, що підуть на вибори і будуть голосувати.
Треба сказати, що це опитування не є репрезентативним, а лише відображає думку окремих людей. А ось що про настрій українців щодо виборів говорять соціологи. Ми вирішили і про це дізнатися і запитали про це Антона Грушецького, виконавчого директора КМІС. І він каже, що запит на вибори серед українців є. Давайте послухаємо.
Ми більше року ставимо запитання про те, чи варто проводити зараз вибори, але ми стабільно отримуємо ситуацію, коли більшість відповідає, що вибори мають бути проведені тільки після завершення війни. За рік дійсно стало трохи більше тих, хто вважає, що вибори можна провести і зараз, але насправді це не змінює саму ситуацію. Скажімо, рік тому це було близько там двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, зараз це двадцять п'ять-тридцять відсотків, які наполягають на проведенні виборів прямо зараз.
Але це більше пов'язано, скоріше, з маніфестацією критики дій влади, тому що збільшення запиту на вибори більше пов'язано з збільшенням недовіри до органів влади і запиту на перезавантаження, і це більше емоційна реакція, а не власна вимога виборів. Тому що навіть ці двадцять п'ять-тридцять відсотків, коли ми уточнимо, як провести вибори, вони визнають, що є безпекові проблеми, що є проблеми з участю кандидатів, військовослужбовців або людей за кордоном в голосуванні. Коли ми ставили запитання, чи можна голосувати онлайн, скажімо, через Дію, у нас більшість людей кажуть, що вони не довіряють голосуванню онлайн. Тобто, насправді, ці тридцять відсотків, які за вибори, це скоріше висловити свою незадоволеність, але якщо далі глибше копнути, люди скажуть, що ви знаєте, все-таки пріоритет – це перемога, а потім уже вибори. Якщо говорити саме про динаміку, то дійсно стає трохи більше. І це пов'язано насамперед зі зниженням довіри президенту. В кінці минулого року президенту довіряли майже вісімдесят відсотків. На початку жовтня цього року йому довіряють, грубо кажучи, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків українців. І в першу чергу ті, які там з певних причин перестають довіряти, серед них певна частка вважає, що краще провести вибори і перезавантажити владу, і тоді щось це змінить в державі. Але хоча насправді навіть серед тих, хто не довіряє президенту, більшість проти виборів прямо зараз, але знову-таки ця тенденція є, і залежно від того, якою буде ситуація далі розвиватися, ми можемо спостерігати, наприклад, зростання запиту на вибори. Але поки є от запит на, знову-таки, досягнення певного успіху у війні і вже потім вирішення інших питань.
До «Свобода ранок» долучається Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Пане Олексію, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
В нашому ефірі ми показали, що і представники Офісу президента, і депутати, як провладні, так і опозиційні, кажуть, що про конкретну підготовку виборів не йдеться. Тим не менше, ми бачимо, в західних медіа ця тема виникає. Є розмови про те, що в штабах політичних, в принципі, якийсь рух відчувається. Так от, на вашу думку, чи тут диму без вогню не буває, чи все ж таки щось може свідчити про те, що певний процес такий передвиборчий, він існує і, можливо, все-таки політики, і в тому числі влада, готуються до якихось виборів?
У жодному разі немає підстав говорити про те, що масова підготовка розпочалась, що партії перейшли в формат роботи штабів. І тут, до речі, до честі політичних партій, переважна більшість із активних політичних партій працює у форматі волонтерських штабів. Допомагають фронту, пакують, збирають, підтримують. Це головний напрямок роботи. Але певні ознаки виборчої кампанії, звичайно, є. Є на місцях, от певна активізація кандидатів до місцевого самоврядування, і бачимо окремі ознаки в центрі. Там, скажімо, окремі ознаки лише, там роздають спецвипуски газет, активізація політичного життя, більш активна критика влади, більш активна критика опонентів. Але із таких ключових ознак, які можна розцінювати в політтехнологічному, політтехнологічній площині, я б відзначив лише рішення про виплату по одній тисячі гривень всім без винятку українцям.
Оце рішення складно пояснити логікою воєнного часу. Очевидно, варто пояснювати виключно політтехнологічною логікою, такий вдалий, вдалий передвиборний крок. Тому що хтось скаже, що це невелика сума коштів, але вона грає роль, особливо коли йдеться про сім'ю, сім'ю з багатьма дітьми. Це достатньо відчутні можуть бути кошти в умовах війни, коли багато людей втратили свої заробітки або суттєво їх зменшили. Тобто соціологи фіксують, що люди починають економити на продуктах харчування, на дешевих товарах навіть, навіть на дешевих товарах, таких як побутова хімія українського виробництва. Тому цілком очевидно, що цей крок може достатньо позитивно вплинути на позицію представників влади. І знову ж таки, це не поодинокий крок, це ціла політтехнологічна довготривала гра. І тут потрібно віддати належне політтехнологам, тому що спочатку виплати по тисячі громадянам, пізніше виплати по тисячі вчителям, і з першого вересня по дві тисячі щомісячної доплати вчителям, і анонсовані також зимові виплати окремим представникам. Тому я думаю, що влада просто зараз копіює приклад Грузії. Тому що грузини проголосували не за проросійські гасла грузинської мрії, а проголосували за те, що грузинська мрія з першого січня наступного року суттєво підвищила пенсію. Проголосували за те, що шість років тому лідер грузинської мрії своїм одноосібним рішенням погасив кредитну заборгованість перед кожним шостим грузинським громадянином.
Пане Олексію, давайте ближче до українців, тому що очевидно, що у українців на першому місці закінчення війни і спокій нарешті, так, при тому, щоб Україна зберегла незалежність і цілісність. Ми чуємо, що влада каже, що виборів немає, тим не менш у скриньках поштових є от навіть такі е, видання, так, політичні, абсолютно політична історія перед виборами, коли просто українців закидують цими різними агітками. То що це в моїх руках? Влада не готується?
Це агітка. Я знайомий з цим виданням, я його уважно передивився. Це звичайні агітаційні матеріали. Тобто зараз завдання стоїть там покращити імідж, покращити довіру, тому і виплати, і агітки, там, і інші форми. Але от таких форм роботи насправді небагато, я думаю, лише тому, що от пряму агітацію громадяни можуть сприйняти достатньо негативно. А от такі м'якіші форми виплати, інформування – це достатньо великий позитив. Я думаю, що попри все, вибори як робочий план, вони зберігаються. Є, звичайно, проблеми, пов'язані з державним реєстром виборців, є серйозна проблема, пов'язана із голосуванням українців за кордоном, із голосуванням внутрішньо переміщених осіб, і навіть голосуванням тих, хто ховається сьогодні від армії. Але ці проблеми, їх, я переконаний, можна принаймні частково вирішити в піврічний період часу.
Пане Олексію, в піврічний період часу вирішити це, коли закінчиться воєнний стан, чи все ж таки ви розглядаєте можливість, що під час дії воєнного стану все ж таки можна якісь механізми випрацювати, безпекові питання якось вирішити, щоб вибори все-таки відбулися?
Я не бачу жодних правових механізмів проведення виборів в умовах воєнного стану. Ні президентських, ні парламентських, ні місцевих. Принаймні, якщо читати Конституцію України і довіряти фахівцям з конституційного права. Але публічна позиція влади інша. Представники влади, в тому числі голова Верховної Ради пан Стефанчук, який дозволив собі дуже грубо тлумачити Конституцію, вони повідомляють, що на перешкоді проведення виборів стоїть лише закон про воєнний стан. І тому я не виключаю сценарію, коли в умовах, скажімо, припинення бойових дій, заморозки війни, може продовжуватись воєнний стан, а виборча кампанія вже розпочинатись. Чому я про це говорю? Тому що в цьому є також політтехнологічна логіка. Отакий прискорений формат проведення виборів, він дозволяє фактично нейтралізувати або частково нейтралізувати від участі у виборах головну політичну силу. Це партію військових, умовну партію військових.
Я хочу вас запитати ось що. От, на вашу думку, президенту Володимиру Зеленському варто переобиратися, тому що також є різні думки, і в The Economist також про це писали, що є думка про те, що Зеленському варто вже просто провести достойно вибори, влада щоб змінилася, і він, по суті, лишається героєм, людиною, яка провела Україну через такі е, найважчі е, часи сучасної е, історії. А на вашу думку, як воно би мало бути, щоб ви порадили е, президенту Зеленському в цьому сенсі, його майбутньому президентському передвиборчому штабу, так, і як воно буде, ваш прогноз?
Його політичної ваги потрібно дотримуватись виборчих обіцянок. Обіцянка була достатньо конкретна. Я йду на один президентський термін для того, щоб змінити владу. Ну, я думаю, що всі українці про це пам'ятають і будуть робити висновки, але ми вже бачимо останні кілька років, як пішла кампанія відмови від цього гасла, і всі представники команди Зеленського говорять про те, що він не встиг, потрібно допрацювати, потрібно обов'язково балотуватись. Я думаю, що навіть незалежно від позиції Володимира Зеленського, його команда просто за вуха буде тягнути на президентські вибори. І я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що прізвище Зеленський буде серед, серед тих кандидатів, які будуть представлені у виборчому списку, в листі для голосу, в бюлетені для голосування. Тому очевидно, що несподіванки не станеться. А от з командою Володимира Зеленського тут достатньо складно, тому що політична партія «Слуга народу», вона потрапила в величезну кількість скандалів. І скандалів в етичній площині, і площині недотримання чинного законодавства, і в корупційних скандалах, і в іншому. Тому очевидно, що такої політичної сили ми більше не побачимо. Тобто формально вона може продовжувати існувати, але для того, щоб відсторонитись від партії «Слуга народу», очевидно, що команда президента буде формувати нову політичну силу із новою назвою, і старих політиків вже із партії «Слуга народу» там буде не більше, аніж десять-п'ятнадцять відсотків.
Угу. Це цікаво. Ще один момент. Які шанси, на вашу думку, у проросійських сил посісти, зайняти свої місця у парламенті, можливо, змагатися на президентських виборах? Як виглядає ситуація сьогодні?
Сьогодні для для проросійських політичних партій створені всі умови для того, щоб вони могли зберегтись в українській політиці. Тут складно пояснювати логіку. Не виключаю, що ця логіка може бути пояснена, там, скажімо, можливістю зберегти для себе певні переговорні рамки в переговорах з росіянами. Не виключаю цього. Але зараз ми бачимо, коли дві фракції, створені в українському парламенті на базі колишньої опозиційної платформи «За життя», вони фактично є членами коаліції. От я не хочу бути голослівним, комітет виборців проводив кілька досліджень в період війни, де ми аналізували голосування в парламенті, і де чітко видно, що без голосів опозиційної платформи «За життя», верніше двох нових депутатських груп, рішення фактично б не приймалися. Тобто сьогодні група довіри, дві групи О П З Ж і «Слуга народу» – це де-факто є парламентська коаліція. Про це говорить мова цифр. Але що натомість, що в обмін, які преференції? Очевидно, що за такі, за таку постійну підтримку влади ця проросійська політична партія може зберегти частково свої впливи. Ну, по-перше, до сьогодні вже понад два роки не приймається урядовий, наголошую, урядовий законопроект, який дає можливість забирати мандати депутатів місцевих рад від заборонених проросійських партій. От навіть саме словосполучення, яке я сказав, достатньо дивне. Партія заборонена, вона не існує, а депутати продовжують свою роботу. Друге, взагалі із політичного дискурсу зникла тема про необхідність люстрації е, лідерів заборонених політичних партій. От принаймні люстрація для всіх кандидатів, які балотувались за десять років війни від проросійських політичних партій, від сільських рад до поста президента, заборонити участь у виборах принаймні на десять років. Це абсолютно виправданий демократичний крок. Нам потрібно для нашого, фактично, для нашої безпеки, нам потрібно е, заморозити їх участь принаймні на певний період часу. Інакше ризик, існує достатньо серйозний ризик, що проросійські партії повернуться. Якщо не на наступних виборах, то точно через вибори. Ну, де-факто це не будуть партії з проросійськими назвами, там, з серпами, молотами і з портретами Путіна. Але це будуть євроскептики, європопулісти, партія, яка буде виступати проти НАТО, партія, яка буде виступати за міфічну дружбу із ворогом, там, за спільний культурний простір, будь-чого іншого.
І ризик є достатньо серйозний, і приклад в Грузії яскраво це підтверджує.
І тут, пане Олексій, я вас перепрошую, що перебиваю, мало часу лишається, але я процитую тут якраз частину з матеріалу The Economist. Там кажуть про те, що ті опитування, які потрапили до рук журналістів, свідчать про те, що Зеленський би вже не так феєрично виграв би вибори і погано би пройшов у другому турі проти Валерія Залужного, іншого героя війни. Це в підтвердження ваших слів. Бачите, західні журналісти також про це пишуть. Дякую вам, що долучилися. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був гостем нашого ефіру. Ну і запитаю вас, шановні наші глядачі, чи траплялися, чи траплялося щось подібне до ваших поштових скриньках, чи читали ви такі е, політичні е, агітки передвиборчі? Напишіть в коментарях, якщо так, то в якому місті е, це з вами трапилося. Мене звати Катерина Некреча, це «Свобода ранок». До зустрічі в наступних відео.